Тепліше, щоб можна було піти на пляж і не замерзнути. Оце мене, от у мене таке теж є намір таке зняти.
О, це цікаво, так. <laughs> Ну, мабуть, в гідропарці саме тепло, да? На пляжі, ні?
Ні, а- абсолютно, абсолютно.
Бо там течії такої нема, ні? Не вгадав?
Е, Не, не вгадали.
На Оболоні, мабуть. Там пляж Африка, ото, чи.
Ну, е, ну, я хочу сказати, традиційно в затоках все-таки.
В затоках так, бо там нема течії.
Е, Там менше водообмін, а річ у тім, що на початку літа дуже впливає скиди з Київського водосховища, яке повільно на- е, прогрівається.
Ага. Угу.
І тим паче, що там скидається вода з великих глибин, ну, з глибин десять метрів. Уявляєте, е, як вода на глибині десять метрів довго прогрівається?
Так, так там, мабуть, вона зовсім не прогрівається.
Вона прогрівається, вона прогрівається, і вже восени е, Київське водосховище чинить е, такий утеплюючий.
Метра два-три, може.
Тобто вода в Київському водосховищі стає вже теплішою, ніж у Десні. Ну,
Так воно ще й мікроклімат тут, якоби біля Києву тут.
да. Про це я якось розповім пізніше трохи. Так.
Добре, дуже був радий з вами зустрітися.
Ну, добре.
Да. Все, дякую вам за розповідь.
Всього добре.
Вибачте, що затримав.
Все нормально.
Все, добре, до побачення.